Ось так виглядає вже почищена туйка. Погляньте, скільки я з неї не вибирала. Близько 10 літрів, можливо, і більше. Всередині туя вже проглядається. Вона вже чистенька. Донизу кожна гілочка провівається вітерцем. Відповідно, буде гарно. Ну, ростуть смарагди високі. Якби знала, купувала би, можливо, якісь інші туї. Бо мені більше 3 метрів не потрібно було сюди. Але, скажімо так, маю смарагди, доглядаю і люблю. Ці туї посадила. Хотіла Gold Смарагд, мені продали інші, але їх потрібно постійно формувати. Ця трішечки була затримана в рості, бо я формувала і обрізала верхівку, і вона один рік не випустила верхівку. Але зараз я її сформувала, і вона пішла гарненько в ріст. Так що чистіть, любіть свої хвойні. До побачення!